А тепер де має приймати участь платник податків? От на етапі, коли у нас відбувається збір податкової інформації про платника податків, і коли у нас податкова готується до перевірки, ну, зрозуміло, що платник податків має теж готуватися. Да? Платник податків має теж готуватися. Як він може готуватися? Відновлювати документацію, співставляти свої витрати, перевіряти документацію, належно оформлено, неналежно оформлено, чи всі є накладні і так далі, і так далі. Але на що би я хотіла звернути увагу, на який інструмент, можливо, він вам знадобиться в роботі, це отримання індивідуальних податкових консультацій. У нас платник податків, якщо він має якісь сумніви щодо своїх операцій і він не знає, як здійснювати по ним податковий облік і як здійснювати по ним оподаткування, платник податків може звернутися до податкової з запитаннями, показати документи і попросити податкову надати роз'яснення. Да? От у нас в минулому році був такий запит від клієнта. Значить, ви знаєте, або якщо не знаєте, будете знати, на сьогодні заборона Національним банком України банкам заборона проводити валютний платіж по операціям з виплати дивідендів іноземним суб'єктам господарювання і іноземним фізичним особам. Тобто сьогодні у нас ті засновники, які є засновниками, іноземні засновники, які є засновниками юридичних осіб в Україні, при виплаті ним дивідендів підприємство не може виплачувати дивіденди, заборона постанова НБУ виплачувати дивіденди за кордоном. Значить, ми клієнтам придумали такий варіант, що у нашого засновника, у нас кіпріот-засновник, ми взяли в оренду торгові марки і уклали договір на і ще заборона виплата роялті. Заборона виплата роялті нерезидентам. Значить, і у нас мала відбутися виплата роялті, тому що ми користуємося торговими марками нерезидента. Ну, у нас мережа, це велика глобальна мережа всередині України і дуже відомий бренд. Але володільцем цієї торгової марки є кіпріот. Ми маємо виплатити йому дивіденди. Не дивіденди, роялті, перепрошую, ми маємо виплатити йому роялті. Але роялті не можемо виплатити, заборона НБУ виплачувати роялті на період воєнного стану. Що ми робимо? Ми укладаємо договір на користування, на надання послуг, і послуги – це користування торговою маркою. <laughs> Тобто не роялті, а послуги з користування торговою маркою. І нам банк пропускає цей платіж, тому що це послуга, це імпорт послуг, да? Наче нам нерезидент постачає сюди послуги. Нас банк цей платіж провів. У нас стало питання, а як тоді це вважати роялті? Бо, по суті, це роялті. Да. Але з іншої сторони, так як у нас договір послуг, ми маємо зареєструвати, і у нас не резидент, ми маємо зареєструвати податкову накладну, 20% сплатити в бюджет ПДВ. Ми склали податкову накладну, заплатили 20% ПДВ і пишемо запит на надання ІПК до податкової, що це у нас, так у нас це роялті чи послуги. Тому що документи кажуть, що це послуги, але фактично це роялті. Що нам податкова відповідає? Що ми, податкова, не маємо права оцінювати зміст вашого договору і визначати характер ваших операцій. Визначайте самі. Якщо це послуги, то послуги мають відповідати цьому. Якщо це роялті, то роялті мають відповідати цьому. Фактично нас ця відповідь влаштовує. Чому? Нам податкова сказала, визначайте самі. От ми визначимо так, як нам потрібно, як нам вигідно. Да? А під час податкової перевірки, якщо у нас буде питання щодо визначення, ми покажемо ІПК і скажемо, ви ж самі сказали, що ви не маєте права оцінювати цю угоду, так і не оцінюйте її. Да, якщо ви будете оцінювати, то ви ж самі проводите вже неправомірну дію, бо ви самі сказали, що не маєте права оцінювати. Власне, ось цією метою отримується ІПК по таким спірним питанням. І це платник податків має робити до податкової перевірки. В принципі, в мене були випадки, коли ми вже, опинившись в судовому оскарженні, направляли по клієнту запит на ІПК, на отримання індивідуальної податкової консультації. І в нас судовий процес затягується, ну, його можна фізично і затягнути в першій інстанції десь до року, якраз за цей час можна отримати відповідь на ІПК. І може бути додатковий аргумент в судовому процесі. Але, звичайно, краще, коли це робити завчасно, і потім не наздоганяти коней. Да?